Друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку та я Петюнчик. Ну що ж, друзі, сьогодні п'ятниця. Після роботи вирішив я вийти подивитися, що тут судачок нам сьогодні скаже. Дуже цікаво. Давненько я не був, трошки переключився на фідер, але хочеться разнообразия. Зараз попробуємо половити. У нас зараз годин 5 вечора. Не знаю, чи вийде, тому що там таке що то суне. Може і зігнати з риболовлі. В общем, друзі, собираємося, будемо пробувати. Поїхали. Так, друзі, рибалок у нас сьогодні дуже багато. Практично немає де й покидати. І всі порушують правила рибальства. Всі на 2, на 3 фідера ловлять. Водички у нас небагато, але зранку говорили, була капець. Так, по снастях. Фаворит Кріт Тесті 1032, 842 емочка. Катушечка Daiwa Ninja 3000, шнур ПЕшечка Sunline 06, Японія. Ну і будемо ловити на відвідний повідець. Не знаю, сьогодні я, напевно, що тут треба нове попробувати. Зараз попробую на флагманську таку шляпу. А потім, не знаю, щось сильно хочу я сьогодні, друзі, порибалити на лярву. Там різні в мене цвіта є новенькі. В общем, коротше, друзі, кидаємо, пробуємо, поїхали. Так, друзі. Перший закид. Гоу-гоу-гоу. Пробуємо. Часу у нас також достатньо до заходу сонечка. Я думаю, викупимо його. Хоча, я ще раз повторюсь, там суне, ну просто жесть. Чорне. Хоч би тікати не прийшлось. В общем, помацьки будемо йти по набережній, там китків 10, там, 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 де можна, тому що, ну, народу багато, покидати особо немає де. Так, все ж таки, друзі, вирішив я поставити лярвочку. Буває, спасає рибалку. Ну, у нас тільки початок. От щось в мене душа каже, постав, постав її.
Ну, зараз поставимо, подивимось. Що, друзі, пройшов трошки дощик. Ви тільки подивіться, і водичка впала. А вроді дощ пройшов. <clears throat> Він ще трошки зігнав нас. Ну нічого, вернулись ми. Продовжуємо пробувати його, може після дощика роздуплиться трохи. Ого, друзі! З покльовочкою. Ой, на дальнячку. Щось є. Що там? Блін, друзі, і давить хорошо. Що там у нас? Судак, по-моєму, ще й вроді як нічого так. Да. В самому дальняку. Фух, дружба. Ага. Хороший судак, друзі. Що, дружбан, дай мені мою приманочку. Щас я тебе відпущу. Опа. Ну, друзі. Шерсть на камері котяча. Друзі, такий судачок. Почти заліковий. Я думаю, сантиметрів 35 до 40. 35 десь, да. Коротше, хай іде гуляє. Дякую йому за клювання. О. От. Отак буде у нас він на обложці відео. Все. Шуруй. Опа. Єсть так, друзі. Давно не клювало так, знаєте, <coughs> прямо на отводний поводок з покльовочкою. Це дуже рідкість, дуже велика рідкість, але, друзі, бачите, Двинув так добре. Ой, я сопротивлявся як. Ой, друзі. Яка ж їх красота ловить. Люблю ловити судака. Та, в принципі, люблю рибу любу ловити. А коли вона ловиться, то взагалі красота. Ну що, друзі, а ми продовжуємо. Клюнув він у нас дуже далеко, це означає, що він до берега ще не підійшов. Так що, друзі, продовжуємо. Да, друзі, появляються вже комарі. І мошка, і біла рибка починає мелка, маленька пригати. Це хорошо. А отже і должен і пастух підійти. Тому поки що все йде в ту сторону, що потрібно. Так, друзі, зараз обловимо другу дирочку. Блін, тільки підсохло трошки. Знову дощ починається. Блін, хотілося сьогодні допізна посидіти, подивимось, що вийде. Щас тут сядемо, хвилин 15 покидаємо, когось та судачка тут приговоримо. Ось. Всегда з собою беру, друзі, класна штука. Тому що стояти, блін, на ногах, кого ще спина хвора, то довго стояти не можна. Опа. Я в минут 20 стою, все, в мене спина хоче сісти чи лягти. В общем, друзі, рибачимо далі. Вон Толік плаває, який нам попався на джиг хлопцям. Толік, іди сюди. Не хочеш? Боїться. Ех, блін, оце дощара пішов. Блін. Чи тікать, чи не тікать. Блін. Вроді там і розхмарюється. Там ще сонце світить. А там, та й там, в принципі, це над нами якась непонятна хмаринка. Так, друзі. Потихеньку дощ наче перестав. Ну, ще капає, звісно. А судак ні, а, ніфіга.
Не відзивається. Я вже і приманки міняв. І ні холєру. Людей трошки позбривало з набережних, з рибаків. А судака більш немає, друзі. Зараз похожу ще, там пару точечок є. Не, ну там вначале рибаки сидять, ну там і фідер. На фідер ловлять. Друзі, ждемо.
Друзі, про те, що я й говорив, вон де дощара, а вон видно, сонце де то світить. Ну це весна. <laughs>
А, красота, да? Причому гарно там шкварить. О, а там і райдуга. Веселка появилась, да? І вон там ще одна появляється, ну там не видно на камеру, а тут прям капець. Красота. Да, друзі. Клас. Ну що, друзі, напевно, на такій нотці ми і закінчимо нашу риболовлю. Уви, уви. І пройшов дощик, і пішла водичку, дали воду. Блін, і ви подивіться, просто капець, яка погодка стала, блін, і ніфіга не клює. Ну, друзі, я поки з вами прощаюсь, але якщо ще буду покидаю, якщо щось клюне, то ще включусь. Так що, друзі, з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Все буде Україна. Зустрінемось на риболовлю. До зустрічі, друзі.